Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 15 вересня, слава Україні! І так, друзі, недавно поступив таке гарне питання до мене і вирішив відповісти, так як сам на такі питання доволі часто думаю. Питання заключалось в тому, ож який приємлемий процентаж відходу бджолиних родин за зиму, ну, такий, щоб бджоляря задовольняв. Бо є бджолярі, котрих 30% потері пасіки за зиму вполне влаштовує, а є такі, що і якщо одну сім'ю втратять, то це, ну, сумно їм від того, скажімо так. І хотів би відповісти і більш-менш продемонструвати. Ми теж такі люди, котрі хотіли би, щоб процентаж відходу бджолиних родин було менше в нас на пасіці. Так як, ну, навіщо втрачати то, що є. Но із-за різних методик бджільництва ми допускаємо якийсь процентаж відходу. Якщо раніше, хто дивиться наш канал з самого початку, там 18 рік, 19, навіть 20 рік, ми працювали так, що ми збирали кожну сім'ю порамочно. У нас була технологія, що раз в тиждень в будь-якому випадку ми робили ревізію в бджолиних родинах. Ну, ми не давали, скажімо так, бджолиній родині самій, скажімо так, ну, не пускали їх на произвол в ті роки. Зараз же ми працюємо зовсім інакше. Ми працюємо, скажімо так, з усією пасікою, як з одною сім'єю. І звісно, що при тій роботі, котру ми робили пару років назад, коли ми кожну сімейку гладили, лелеяли, годували, збирали по її силі і тому подібне, влаштовували їй всі умови, які тільки вона потребувала, звісно, що при такому бджільництві і 5% відходу то дуже багато. А при даній технології, коли ми працюємо, ну, скажімо так, зовсім не так, в десятки разів менше їм втрачаємо на них час, та нас би при цій роботі задовольнило і відход і 10%. Ми би особо не горювали, так як така технологія дозволяє нам, скажімо так, і обслужувати пасіку, і робити якусь другу роботу на матку в одній хазяйстві, також жити і працювати, так як, ну, є на то час. І от зараз я також хочу продемонструвати, бо коли ми знімали кормушки, я обратив внимание, що, от, наприклад, ця сімейка така, ну, ослабла. По якій причині, поки непонятно. Ми ще не дивилися і не... Полінка прийшла. Ми ще не дивилися, ще не знаємо, по якій причині. Ну, там явно мало бджоли. Може, там пропала давно матка, ми це провтикали, вони ослабли, питалися вивести, не вивели, не облетілись і тому подібне. Поліночка, йди, йди до хатки.
Мамка, нажми на паузу. І так, друзі, Полінка прискакала. І к чому я? Оця сімейка ослабла. Не так ослабла, друзі. Коротше, тут якийсь явно є якась потеря бджіл. По якій причині, поки непонятно. Потім ми будемо розбиратися, коли на то прийде час. Но, исходя із цієї практики, що ми знайшли одну сімейку, ми вирішили передивитися всі для того, щоб зрозуміти, якщо є ще такі сімейки, які ослаблі, быстренько прийняти рішення, що з ними робити, бо така сімейка, де зараз мало пчели по якійсь причині, зльот, не зльот, неважно, яка би там не була, щоб вся сімейка не спровоцировала на неї напад. Наприклад, тут мало бджоли, вони не охороняються, якісь бджолки зачули, що тут такі проблеми, почали грабити всю сім'ю, цей ажіотаж на пасіки може привести к потере ще більшості кількості сімей. Вирішили подивитися, чи є ще такі сімейки, знайти їх і, скажімо так, прийняти рішення, що з ними робити. От зараз я пройшов уже нижній ряд, цей другий ряд, таких сімей ми більше не обнаружили. Оця сімейка одна така слаба, і хочу далі дивитися за рахунок підняття корпусу від дна, щоб подивитися кількість бджіл на даний момент в вулі. Зараз давайте продемонструємо відразу всю проблему, щоб ми знали, як виглядає проблема. От бачимо, що тут бджолок зовсім мало, вони не звисають ніякими бородками, нічого там нема. Ну і ну, дуже давлю, да. Так, друзі, я не знаю, чи ви щось бачите. Машенька, навід щось на камеру. Ну, неважно. Я бачу, що тут все нормально, тут великі шапки, там все добре. Вперше вже ми бачили не бджілок на рамок, там поодинокі бджілки гуляють та й все. Дуже важкі корпуса, друзі. І неудобна поза все робити, аж в голові паморочиться. Ну, к чому веду? Хочу знайти так всі. От тут ще прийшли 4, теж не знайшли. Зараз давайте ще прийдемо пару. Ну, а потім я додивлюсь сам, бо все не можу зробити за короткий час, так як просто-напросто в голові біда. Зараз Машеньку вниз укусять.
Ох. Так, пройшли ще 5. Фу. Друзі, пройшли ще 5. І к чому веду? Ми вже додивимося самі, на цьому ролик ми будемо завершувати. К чому веду? Процентаж відходу бджолиних родин за зиму може бути різний. Вернее, приємлемий може бути різним. Так як, якщо ви уділяєте бджолам багато часу, збираєте їх порамочно, до кожної сім'ї, до Машеньки причепилась одна бджілка, кружляє. А ну, Машенька, нажми на паузу, ми її проженемо. Так що кожен результат може бути приємним. Якщо при нашому сьогоднішньому бджільництві, де ми, скажімо так, не працюємо. Друзі, так їм наподнімався, що ж голова не соображає. Коротше, к чому веду? Якщо до бджол відноситися до кожної сімейки індивідуально, годувати її індивідуально, бо одна сім'я потребує більше кормів, одна менше кормів, одна треба більше обробки, другу менше, в одну треба матку поміняти, в другій не треба міняти. Якщо отак порамочно, по сімейно робити, звісно, що там процентаж відходу любий дуже печальний, так як старалися кожній сімейки зробити однаковий, і навіть якщо одна, дві, три сім'ї відійшло, ну 1, 2, 3%, це теж печально. А якщо, друзі, от робити так, як ми робимо, і ми на сьогоднішній день нас би влаштувало при такій роботі втратити 10%. От тут 110 сімей, якби 10 не перезимувало, я впевнений, що я би особо не горював. Так як ці 10% вони весною от тільки отак ну, восстанавливаються без всяких питань і вообще без всяких проблем. Вони дуже робляться простіше, ніж цілий сезон за ними ухажувати. Ми подобну практику упрощення роботи робимо вже не перший рік. Це 21, 22, от тепер 23. Ми кожен рік робимо все інакше, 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 все менше, менше бджолам, на бджол витрачаємо час, ну, на огляди і тому подібне. Ну, на сьогоднішній день у нас як при зборці по улью, ну, по рамочно, скажімо так, завжди процентаж виходу бджолиних родин був 98%. Зараз він теж залишився 98%. Теж залишився 98%. Так. Коротше, друзі, я надіюсь, ви мене зрозуміли. Давайте ще подивимося, 5 сімейок вже вроді би в голові перестало кружитися. Машенька, видко хоч щось? Ну, давай туди я хоч одну сім'ю конкретно.
Ну, тут теж невелика шапка, кстати.
Ти просто не дивися, а подминай. Я буду.
Ой, скільки подавив. Все, друзі, от на даному етапі ми пройшли зараз почти 70 сімей. У нас одна така сімейка. Ну, це нас влаштовує. Ну, це, друзі, ще зима ж не почалася. Це якщо зараз відійде 1-2%, за зиму відсотків 5. В ітогі, якщо весною буде мінус 10, нас це влаштовує. Ну, якщо б це було в 2018 році, де ми кожну сімейку індивідуально збирали, нам би то було печально. Так що для кожного пасічника приємлема кількість відходу бджолиних родин на зиму індивідуальна, так як кожен працює по-різному і у кожного буде результат інакший. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.